Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, серпень місяць, і у всіх, мабуть, вже є такі ділянки, які висвободилися з-під цибулі, з-під ранньої картоплі. І багато хто думає, чим їх можна засадити, щоб вони не пустували. Ну, рекомендацій багато і садять всі по-різному, там редиску, редьку, кріп зелений, цибульку навіть на зелене перо можна посадити. А ми вирішили посадити ранню капусту. І робимо це вперше так пізно. Ранню капусту ми вже садили після ранньої картоплі, але щоб оце в серпні місяці, то ще ні разу. Садимо, чому хочемо попробувати? Тому що, ну, по-перше, купили ранню капусту, козачок, супер козачок, і вже на слідуючий сезон. І щоб перевірити її схожість, ось ми так посадили. Але ж вона, дивіться, виросла, зійшла прекрасно. І, ну, не викидати ж її. Тому і візьмемо, посадимо капусту. І, ну, по крайній мірі, надіємося, що вона в нас встигне вирости до нормального. До речі, капусту ми цю садимо вже не вперше. Ви вже бачили наші ділянки. А хто не бачив, подивіться, як ми вирощуємо ранню капусту, висаджуємо. Тому, друзі, ось так висадимо сьогодні жаріще. Зараз 8 вечора, 35 в тіні. Ну, все одно будемо пробувати. Так, ну, садю, показуємо вже досконально не будемо показувати в рів, тому що весь час ми показуємо, як ми садимо. Все ми садимо так. Ось зробив рів, двойний рядок на той і на цей. Поливаємо. Вода, кальцієва селітра сюди у воду прямо, щоб корінь гарно прийнявся зразу. І друзі, актара.
Для того, щоб, тому що прямо ще в розсаді вже напала білокрилка і прийшлося підлити трошки актарою, і білокрилка зразу пропала. Ну, не спішіть зразу писати в коментарях, що це ж яд, все. Ви ж подивіться, яка ще капуста, її рости 2 місяці як мінімум. Так що нічого страшного. Виросла така непогана. Ну, ось так. Ось так все це робимо. Полили зразу яктарою для того, щоб, ну, хоч первоначально, щоб зразу не напала білокрилка, капустна муха. До кінця показувати не буду. Друзі, досадимо. Оцей рядок ще один. І плануємо, як завжди, накрити агроволокном. Тому зараз досадимо і кінечний результат вам покажемо. Ну що, друзі, ось те, що вийшло. Думав, два рядочки. Дивлюся, ще остається ще трішки капусти, ну, щоб не пропадала. Получилось три. Тим більше третій рядок хотіли оці два накрити агроволокном, а цей не накривати. Ну, у нас виник такий спір, що треба накривати все, що жалко пропаде. Тому, друзі, вже темніє. Щоб не затримувати вашу увагу, оце ми все зараз накриємо агроволокном і будемо за ним доглядати. Що в нас вийде, слідкуйте за відео. Так пізно я вже говорив, що ми ранню капусту не садили. Ну, я чогось думаю, що в нас все вийде. Так що, друзі, якщо вам було цікаво, щось корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.